Доброго дня всім трудягам. Друзі, е, думаю, пора вже нам потихеньку починати таку рубрику, як е, приготування смаколиків із домашнього м'яса. Е, багато хто знає, ми займаємося чуть-чуть так не- небагато переробкою домашньої продукції. Ми його самі вирощуємо, самі потім е, маринуємо і е, робимо готовий продукт. Е, д- Якщо когось заінтересує е, прайс, там сказати, чи ну так от, що ми виробляємо, ви можете написати за номером телефона нижче в коментарях. Е, Сьогодні, я думаю, знаєте, так, почнемо із е, щось такого легенького, простенького. Усі люблять, е, ну не всі, а більшість е, любить пити пиво. Е, ти- Зараз така погода на, на вулиці, е, жарка і все, і от хочеться временами е, ви- випити той стаканчик. Але ж пиво, е, як кажуть, або з рибою, або з якимсь м'ясочком. То сьогодні у нас м'ясочко буде копчене. Ми е, будемо коптити крильця домашні, отакі. Вони вже замариновані. Е, маринувалися вони у нас е, двоє суток. Получається, ну якщо сьогоднішню ніч всчитувати, яка буде, то це будуть треті сутки. Е, й- Крила в нас маринуються в першу чергу, ми їх коптимо, потім е, коптимо стегна і потім вже коптимо е, самі по собі грудки. Е, Ми так рішили, що буде краще е, на- набагато, того що і прокопчується швидше, і е, ну, не, не кожен любить там е, цілу курку, да, або не може, с- ну, нема можливості купити там, чи е, м, ну так от. І стикнулися ще з такою проблемою: вакуумірувати половинки дуже важко, того що от, е, або кульки рвуться, або кульки малі. Тож е, дійшли до висновку, що будемо робити іменно е, на розбор. Е, Маринад самий простіший у нас іде. Курочку розрізали, да, і маринад Маринка робить на десять літрів води. У неї виходить сімсот п'ятдесят грам солі і виходить двісті п'ятдесят грам сахарю. Е, Туди вона ще кидає там е, го- горошок, е, гвоздичку, е, може там па- пару оцих гілочок гвоздички, перець горошок, духмяний, лавровий лист. Вона це все діло перекип'ячує, тобто маринад він е, вариться, потім остиває. І е, якщо ви робите без нітритної солі, без додавання, то просто ви в маринад уже в гарячий е, зразу вкидаєте, перекип'ячуєте цю сіль. Якщо ви е, кидаєте нітритну соль, то тоді е, ділите напополам, поняли? Тобто е, виходить у вас по триста сімдесят п'ять грам, да? Получається триста сімдесят п'ять грам нітритної солі і триста сімдесят п'ять грам е, повареної. І тоді ви е, маринад зварили, коли він остудився, тобто вже вихолонув, потім ви кидаєте нітритну соль уже в холодний маринад, тому що в гарячий кинете, нітрит не спрацює.
Е, і все. І маринадом оцим холодним заливаєте е, курочку там, чи тушки, ну, як, як хочете, там уже як, як вас душа забажає. І виходить, ставите в холодне місце, у нас вітрина, там е, вона прямо аж морозе, ну, хорошо охолоджує, і е, ми в вітрині, виходить, це в відеречках там чи контейнера, е, що у вас є, протягом двох-трьох днів ви оце все діло маринуєте. Так, зараз я нанизатиму, отакі от у мене є, так, оце в нас дуже велика, це не нужно. Є в мене такі от проволочки з нержавейки. Е, щас я це все діло понанизую, е, як, як шашличок, так сказати. І будемо е, це все діло коптити в коптільні від компанії Daddy Smoke. Е, я думаю, що пора вже їй показатися, як кажуть, во всій красі. Подивимося, е, покоптимо нею, да, розпалимо, і я вам, в принципі, покажу її принцип роботи, як вона працює. Я до неї вже приловчився, е, так, небагато, але все одно якісь там періоди часу ми коптили. Ну, доволі працює вона, я вам скажу, непогано. Е, ну, те, що мені подобається, що вона металічна і немає оцих дірок, де б дим димів із усіх сторін. Е, так що коптильна поки що себе оправдує і навіть, я би сказав, хорошо оправдує. Всередині коптильня у нас, хто не бачив, я вам покажу. Отак, отак ось вона виглядить. Тобто усе в нас обшите нержавійкою. Во, отак. Так що красота. Все, знизу є отакий от піддон, жирозбірник, сюди скапує, коли йде сушка, сюди скапує сам розсол. Бажано б його, от як тільки обсушка пройде, бажано б цей розсол просто кудись виливати, того що тоді копчення проходить не так, як треба. Ну, ну це все діло я вам потім буду по роботі показувати. Дуже тоді багато вологи всередині і дим не наскільки гарно лягає, як би він повинен лягати. Тобто тут то є вентилятор, продув, тут воно все обдуває, але перед тим, як ви будете збільшувати температуру перед копченням, треба буде вилити оцю от, оцей маринад із жирозбірника. І все, і у вас тоді все буде суперово. Того, що коптільню, коли ви закриєте, температуру збільшуєте, шибер закриваєте е, приточки воздуха, і у вас оцей конденсат починає випаровуватися, да, отак от це назвемо. І м'ясо те, яке було обсохше, воно опять починає мокріти. І на, на мокре м'ясо, на, от, на оці крильця, да, у вас тоді не сяде дим. І все. У вас воно буде готове, воно буде смачне, але от воно не буде оцього красивого кольору мати, іменно що от, от на ньому ліг дим. Так, все, друзі, я потихеньку зараз це все діло понанизую і будемо тоді запускати, покажу, що ми робимо далі.
Красота яка. І так, е, якщо ще, кстати, може, знаєте, буде питання, е, яка різниця між м'ясом, яке було е, перосйомною машиною, да, зняте, і вручну? Е, я вам так скажу, на перосйомній машині м'ясо буде соковитіше і буде м'якіше, чим е, це буде вручну. Чого? Того, що перосйомна машина, у вас температура обробки, коли ви ошпарюєте курку, у вас іде шістдесят шість шістдесят вісім градусів за температурою Цельсія. Да? А ручної ощупки ви запарюєте курку при температурі сто градусів, да? Там дев'яносто п'ять сто градусів, коли кипить вода. І от в цей момент, коли ви в кип'яток опускаєте, курка бере невеличку вже типа якоби готовність. Тобто вже в неї пішов якийсь процес приготування, і от м'ясо вже стає твердіше. Так що е, різниця є, і якщо, якщо е, брати копчення, то я би рекомендував робити іменно механічну обробку, не ру-, не ручну, а механічну. Е, ну, як практика показала, виходить смачніше. Так. Один рядочок отак. Це ми чисто, друзі, додомку. О. Крила додомку. Стегна, не знаю, щось, щось там у нас замовлення якесь було. Ну, в общем, отак от. Все, розвішуємо, щоб не торкалося ні, ні, ніде, ні до чого. Воно буде зараз тут акуратненько, гарненько провітрюватися. Знизу стоїть вентилятор, який буде зараз задувати повітря, і воно буде виходити через верхній шибер. Загрузка, коптілка ця йде на десь на сто двадцять п'ять сто тридцять літрів, вона отак, не, не пам'ятаю я точно, який літраж у неї. Ну, а загрузка м'яса, ну, кілограмів, е, в залежності від того, які куски, отак от, <laughs> ще так скажу, там, від, від п'яти і до, може, кілограмів до, до п'ятнадцяти-двадцяти сюди можна, якщо це будуть балики, там, чи оши-, шия, чи ще щось. Тут у нас розташовані, ось бачите, три ряди. Тобто можна робити трьохрядку, е, тобто, якщо у вас будуть крила, то можна на верхній ряд, на нижній, ну, считай, на середній і на нижній, і у вас буде трьохрядовка. Якщо ковбаска, то тоді, звісно, виходить так, що у вас іде на один ряд на верхній і на другий, а, а знизу вже місце тут зазвичай не залишається. Ну, в общем, що, починаємо роботу, як кажуть, працювати. Зараз поставимо це все діло на обсушку. Е, обсушку я роблю при п'ятдесяти градусах. Це все діло от просто отак от закриваємо зараз уже зразу.
Перчатки я знімаю, вони вже мені практично не потрібні, ще й порвав. Так, і що ми зараз робимо? Е, усе дуже просто. Тут ось є е, к- к- така от комбінація клавіш. Перша у нас сеть, компресор, вентилятор і тен. Ми зараз включаємо сеть, і нам, нам вентилятор, вентилятор ми включаємо, компресор виключений, і тен у нас теж увімкнено. Е, зараз у нас у, е, у коптильні стоїть програма, зажимаємо букву S, ОП, П. Тепер нажимаємо кнопку вимикання, у нас ось блимає задати програму, яку температуру. Там стоїть тридцять чотири градуси, це я риб, рибку е, якраз сушив при тридцяти чотирьох градусах. Так, зменшуємо зараз до п'ятдесяти, там у нас п'ятдесят сім. Так, це у нас в- верхній порог температури, тобто ми виставляємо й- максимальна температура, яка повинна триматися в самій с- по собі коптильні. Ставимо п'ятдесят один. Далі у нас мінімальний зазор, тобто мінімальна температура. Ще раз нажимаємо кнопку вимикання, у нас вже блимає мінімальний. Мінімальний робимо п'ятдесят. Тобто, щоб в нас, коли піднімається температура до п'ятдесяти одного, у нас буде коптілка вимикати тень. І коли опускається температура у нас до п'ятдесяти градусів, тоді тен е, вмикає автоматика і, і, опять, і воно буде тримати одну й ту саму температуру. Так, це нам поки що не нужно, в принципі. Е, димогенератор я потім принесу, ми його вже будемо застосовувати, теж ро- розпалюватиму, покажу. Зараз у нас робить ось оцей тен. Оцей тен, е, боже, вибачаюсь, не тен, е, кулер, да? І ми зараз відкриваємо шибер на повну. Все, у нас береться свіже повітря з вулиці, і воно задувається таким методом, обдуває е, сам продукт. Продукт обдувається і від селя йде гарна така тяга, прям, як би вам, ну, воно, мабуть, не видно буде, ну тяга тут гарна ось. Тобто, бачите, як рукавицю стеліпав. Тобто від теля дує гарно, і вже чути, що від селя пішло тепле повітря, плюс воно ще чуть-чуть і зволожене, так як обдувається зараз продукт. Ну, тобто весь принцип е, правильного копчення у нас вже розпочатий. Так що, друзі, поки що е, не прощаюся. Е, отак ми залишаємо це все діло годиночок на дві. Годиночок на дві. Тобто через дві годинки ми прийдемо, подивимося. У нас продукт повинен утеплитися, тобто він должен бути теплий вже, да? Е, і він должен бути обдутий, тобто він всередині, знаружі должен бути сухенький, такий, щоб е, вологи на ньому ніякої не залишалося. Все, далі, потім далі, е, які будуть дії, я вам теж буду показувати, розказувати. Так що е, залишайтеся з нами.
І так, друзі, вибачаюсь, Маринка готує вечерю. Е, два часа у мене пройшло. Температура у нас усередині шкафа виходить сорок вісім. Да. Е, щас я вам покажу, як виглядать е, наші крила. Вигляд отакий от. Тобто вони вже сухенькі. О. Бачите, зразу видно при обсушці, де ручна ощупка і де пересйомкою. Тобто світліше ось іде пересйомкою. І чотирьох курочок ми розбирали ручною ощупки. Було у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім крилець. Їх прям видно. Е, піддон можна не виливати. Ну, трішечки тут буквально капелька. Так що я думаю, що можна не виливати. Оце, в общем, отак от виглядять крильця, коли вони вже обсохли. Все, от ви на них вже не повинні бачити абсолютно, е, води на них не повинно бути. Все, закриваємо тепер коптільний шкаф. Тут збоку такі, оп, шпінгалетики. Оп, оп. Всередині у мене щуп стоїть тридцять три градуси, градуси всередині. Е, Зараз проводимо підпал, так сказати, димогенератора. Е, мені димогенератор, в принципі, е, нравиться, ну, ну і не нравиться. Чого не нравиться? Трошечки, якби діаметр оцей збільшити самої оцієї трубочки. Ну, то есть, оцього, якби збільшити діаметр, і було б набагато лучше, тому що погано просипається е, іменно щепа. Ну, може, я ще не пристосувався, може, от щось я не те роблю, але от погано. Чого? Щепа на- накидали і е, ну, всередині, коли горить, появляється конденсація невеличка, і щепа просто підвисає, починає приклеюватися по стінках. І не, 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 про, не, ну, считай, не, не падає сюди вниз. Оце єдина така біда, що приходиться, вообще оця колба, оця колба у нас димогенератора, вона розчитана на шестигодинний, е, получається, робочий процес, на шість годин. Але все рівно треба ходити, подивлятися, чи просипається у нас щепа. Тому я її зараз кидаю зовсім небагато. Тобто на одне копчення у мене йде півлітрова баночка щепи. Тут у мене бук і вільха. Е, пробував я вишню, ну не дуже щось мені з вишнею, щось гірчинка така була невелика. Але от із буком вийшло мені доволі непогано, тобто понравилося. Бук чистий пробував, коптив і е, чисто вільху. І мені понравилося і на букові, і на вільхи. Тож я вирішив е, їх з'єднати п'ятдесят на п'ятдесят і вийшов отакий у мене результат іменно вільха із буком. Що ми тепер робимо? Дивіться, клац. Закриваємо кришечку. Тепер йдемо до наших гарячих клавіш. Вентилятор ми вимикаємо. Вимкнули вентилятор. Закрили шибер.
Повністю. Все. І тепер включаємо компресор. Включили компресор і ставимо його на всю потужність. Я на всю ставлю. Все. У нас він вже чути прям як гуде. Аж деренчить. Вібрації пішли. І тепер ми починаємо запалювати наш димогенератор. Оп. Щас ми вас, друзі, трошки підрепетіруємо, щоб вам було зручно дивитися. Все, підпалюється димогенератор звичайною такою автогенкою. Все, і підпалюємо. Зараз у нас від селя повинен потихеньку поступати дим. Воно зараз димітиме із усіх сторін, ну, ну іменно дим повинен йти із оцієї. І таким методом ми розпалюємо щепу. У, у димогенераторі є дві дирочки, діаметр вісім. Ми розпалюємо і ліву, і праву. Того, що пробував я розпалювати тільки одну, тоді е, можливі такі моменти, що воно е, затухає взагалі. Тож процес розпалювання повинен бути із двох сторін. Ми, в принципі, так і робимо. І тоді він куре, і там куре, і там куре. Так. І ще чуть-чуть. Дим, бачите, який насищений іде, такий дебелий, насищений, класний дим. Все, бачите, як у нас димогенератор тепер працює. Все, димочок пішов, нам його небагато треба. І ми тепер його оп, вставляємо от туди, отак, чмак. І все. І в нас повинна зараз піти вже тяга. Оп, все. Є така зручна дуже підставочка знизу, бачите. І все. І тепер треба виглядати дим, який буде йти із цього шибера. Шибер можна відкрити на повну, можна на серединку. То й в залежності від того, наскільки довго у вас ітиме копчення. Крила коптяться десь протягом одної години, тож шибер я десь закриваю на половинку. І тепер ми збільшуємо температуру до ста градусів. Пробував я на вісімдесят, пробував вісімдесят п'ять, дев'яносто. Вийшов до такого висновку, що температура у цих коптілень, у моїй, та, що моя велика, да, дерев'яна, і е, коптільня ця, що від Daddy Smoke, е, ставлю сто градусів. Тоді копчення проходить дуже класно, соковитість у м'ясові не втрачається, і е, коптиться, процес копчення проходить е, дуже швидко. І, виходить, продукт не втрачає своїх смакових Получається, цих, як там, е, смакових е, властивостей. І е, коптиться набагато швидше. Так, хоп, і наступне, бачите, тому що порог буде падати до п'ятдесяти градусів, е, охолодження буде. А нам треба підняти до дев'яноста п'яти, дев'яноста дев'яти, дев'яноста вісім. Ну, тобто, щоб, якщо що, порог був практично максимальний. Отак, хай буде дев'яносто вісім. Все, клац, все, вімкнули. Тен у нас робить, вентилятор ми виключили, компресор у нас працює, і це у нас сеть. Сеть можна виключити повністю, тобто нажали його, клац, він вимкнувся і, і все. І більше в нас е, не цей. Ну, нічого тут взагалі не горітиме. Тепер е, доводимо до шістдесяти восьми градусів всередині продукта, і у нас вже вважається це все діло готове. Я копчення роблю зразу, тобто е, пробували ми е, коптити так, щоб, получається, закоптити до готовності шістдесят вісім градусів, потім ставимо на сорок п'ять градусів або навіть на ну, шістдесят сорок п'ять, і потім запускаємо дим. Дуже прикольно виходить, ну дуже заморочливо і дуже це все довго. І м'ясо е, починає вже сохнути, тобто воно вже прям коли закоптилося, сухе. Ну так ви диму положите рівно скільки, скільки ви хочете. Е, дійшов до висновку, що дим е, краще отак зразу ставити. Тобто оце після просушки і зразу дим. Е, ви норм-, норміруєте подачу дима до того періоду, коли вам не сподобається оця красива корочка. Але якщо, наприклад, по корочці у вас вже усе влаштовує, то е, температура, наприклад, у, ну, да, в, в окорочках там, чи в грудки, чи в крилах може бути там шістдесят градусів. То учитуйте той момент, що поки воно ще докоптиться до шістдесяти восьми, йде ще процес приготовки, тобто типу обжарки, і темнота оцього, ну, то есть, продукта, воно ще потемніє трошечки. Тож, е, пильнуйте цей момент, акуратно. Е, диму, як кажуть, багато не буває в цих коптилін, того що, е, ну, я ж кажу, що півлітрова баночка, це там буквально, ну, грам триста, може, щепи іде на одне копчення. Можливо, там буває таке, що треба досипати. Ну, а так, я знаю, що я щас доведу його до тої консистенції, красоти, яка мені потрібна. Я потім просто дим відключаю і на температурі просто довожу це все діло до готовності. От і все. Все, друзі, отак от потихесеньку димить. О, все, красота. Чорне, звісно, як чорна машина. Ти її миєш, миєш, <laughs> миєш, а розводи остаються. Це єдиний такий, знаєте, такий мінус, що ти нічого з цим не зробиш. Вроді вимивали її і постійно миємо, а воно все одно, от, от чорне є чорне. Е, в кого є чорна машина, той знає, як воно. Ото таке. Так, все, друзі. Тут у нас пішов уже процес копчення.
Все, димить. До зустрічі через годинку, десь, можливо, навіть півтори. І так, трудяги, всім доброго ранку. Смаколики наші готові. Довели, довів я вчора це все діло до шістдесяти восьми градусів. Е- <laughs> І організм <laughs> довів до шістдесяти восьми градусів. Коротше, заїхав кум влучно, вчасно, трошки пожарили ото шашлика, посиділи, да і все. Так, ну, а сьогодні раненько утречко. Думаю, воно вже остило. Тобто я гарячий продукт із коптілки не винімаю. Я оставляю його. Єдине, шибер я просто закриваю, і воно тоді, виходить, остиває до, до наступного ранку. Е, того, що копчення зазвичай і закінчується або е, раненькою порою, коли вже пора вставати, петушки кукурікають на дворі, тобто це буває чотири-п'ять ранку, і я виключаю копчення. Е, ну, або ж буває таке, що в одинадцять-дванадцять годин ночі, і якраз до ранку тоді у мене продукція е, висить всередині, е, получається, коптільні. Так, ну що, відкриваємо, дивимося на цю красу. Оп. Свої домашні натуральні крильця. Можеш так ближче, прямо так аж за, за, за це і покажи. Іще, іще. Во. Дивіться, які красавчики. Все. Во. Отакі ось. Оп. Оп. Не розвалюється ніде нічого. Секрет, так сказати, домашніх копчених крильць. Сирокопчених, отак от. Якщо хтось любить, щоб були варено копчені, можете ці крильця е, в кип'ячену воду, але перед тим треба воду посолити. Е, тобто маринад той самий, а, а воду, виходить, ви підсолюєте, закип'ячуєте там невеличку якусь каструльку, і е, солена вода повинна бути п'ятдесят грам на літр води. Тобто на десять літрів води пів кілограма солі, якщо ви проварюєте продукт. Е, пробував я різними методами. Можна проварку зробити і в кінці, і в кінці просто парогенерація, є така штука, як називається. Е, ну, поки що я працюю без неї. І е, ну, мені, мені подобається і так ефект. Ну, ефект реально, от, от дивіться, як вони на сонечку прям, прям виблискують. Я не знаю, чи передає це камера, но колір бомба, скажи. Да?
Угу.
Угу. Отож. Так що, оце такі справи, друзі. Все. І буквально на все про все пішло небагато часу. Аромат суперовий. Е, а саме головне, продукт натуральний. Розумієте? Тобто, е, даже Як би там не було, це домашні крила, самі вирощені, самі замариновані, і самі ми їх закоптили у, у нашій е, коптільні від компанії Daddy Smoke. Е, отак от коптиться усе. Вигляд чудовий. Е, зараз це все діло буде йти на вакуумацію. Я занесу Маринки е, у будинок, і вона це все діло повакуумірує. І все. І є тут у нас любителі, так скажімо, е, пінного, е, які вже чекають цей продукт. Трошечки собі і трошки тут хлопцям е, попросили, учора дзвонять саме і кажуть, то е, кажу, будуть крильця, але небагато. Ліміт невеличкий, проте продукт е, суперовий. Все, друзі, от отакий от вигляд. Аромат просто бомба. Е, Це у нас е, копчення бук із вільхою п'ятдесят на п'ятдесят. Все, якось отак от. Так що, е, кого, як кажуть, заінтересувала оця штукень, я е, оставлю в коментарях знизу і в описі е, ссылку на саме цю коптильню і е, ссылку залишу на сам сайт е, компанії Daddy Smoke. Е, Доволі непогано це все діло працює, як ви побачили, все дуже просто, все дуже легко. І якщо у вас сімейка, так скажімо, е, така величенька, як і в нас, то цей агрегат е, дуже суперовий в тому, що він коптить і холодне, і гаряче, і е, ви можете і рибку підкоптити, і під, підв'ялити, і підсушити, і плюс ви можете переробляти свою продукцію. І на переробці цієї продукції ви можете заробити ще якісь додаткові кошти в сімейний бюджет, і ви можете смакувати свій натуральний домашній продукт. Так що, друзі, всім дякую за перегляд, всім миру, здоров'я, хай вас Бог береже, хай і вас, і в нас все буде гаразд. Все, всім дякую, пока-пока.